Зміни і поміняти назву. Буде не названий інженер по техніці безпеки, а інженер з охорони праці. Значить, внести зміни в штатний розпис комунального закладу. От, е, назву посади інженера по техніці безпеки змінити на інженера з охорони праці. Начальнику відділу з галузі охорони середовища комунального господарства Івановичу відповідні зміни в штатний розпис. Контроль за виконанням покласти на начальника соціального відділу Тетяни Іванівни. Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Проти? Утрималися? Всі за.
Це ми на цьому.
Дитяче харчування.
Значить, наступне рішення про внесення змін до програми організації харчування загальноосвітніх навчальних закладів Краснопільської сільської ради на двадцять третє — двадцять п'яте роки.
Вносимо зміни такі в програму. Програма є прийнята, але е, в зв'язку з тим, що знов надходила субвенція, то ми це там вноситься зміни і ще формулювання вноситься. Для, тепер буде не для дітей з інвалідністю, а для дітей з особливими освітніми потребами теж організовується безкоштовне харчування. Діти харчувалися, але просто по-іншому назвемо цю категорію дітей. Оце тільки те, що вносимо.
Прошу проголосувати за внесення змін.
Хто за дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Всі за.
Про внесення змін до статуту комунального підприємства Краснопільської сільської ради України та затвердження його в новій редакції. Значить, нам треба внести зміни, от, що основни, основною діяльністю підприємства є забір, очищення та постачання води, надання послуг населенню та підприємствам по водопостачанню і інші види діяльності заборонені законодавством України. Треба затвердити статут ка пе ка ес пе Україна в новій редакції згідно додатку. От, здійснити всі необхідні заходи щодо державної реєстрації нової редакції статуту підприємства відповідно до вимог чинного законодавства. Основним видом діяльності в них буде вода, тому що саме більше надходження у них йдуть від води. Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Хто проти? Утрималися? Але чи хоч, чи хоч всі, да, чи хоч всі чули, за що голосують?
За воду.
Бо, бо дебати так ідуть голосно дуже.
Ще й за, за очищення. Тільки не знаю, як прозвучало.
Наступне про ліквідацію комунального закладу загальної освіти Краснопільський ліцей Краснопільської сільської ради Житомирської області.
Хлопці, дуже голосно обсуд... обговорюєте, дуже голосно обговорюєте.
Ну, я Станіславу Григоровичу поясню. От.
Ще поясню. Значить, е, ми раз е, приймали рішення про ліквідацію, його скасували, тому що дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року, де було про- е, проведено от, е, наше рішення про реорганізацію і закриття, там не було вказано комунальні, ну, назви установи. Дан- і його через суд ліквідували. Зараз ми вказуємо, рік пройшов, і ще маємо далі це рішення по процедурі.
По-наново будемо ліквідувати.
А?
Будемо по-наново ліквідувати.
Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Хто проти? Утрималися? Ви проти?
Да.
Заруцька утрималася.
Я можу пояснити це саме свою точку зору. Я просто не хочу бути заручником ситуації. Краще або зняти це питання, або юрист прийде, хай розкаже толком нормально все. Мені здається, що це якимось чином впливає на когось. От. Мені, мені треба юридично, щоб хороший чоловік прийшов і розказав так, як є воно. Н- Нічого особисто ні до того, але мені здається, що тут питання таке, що.
Хто утримався?
Я, Кудніцький.
Так, йдемо далі. Наступне про затвердження технічної документації.
Про е, продовження терміну дії генеральних планів, так?
Да-да.
Е, планів населених пунктів Краснопільської сільської ради. Е, шановні депутати, у зв'язку з тим, що нових генеральних планів не розроблено, а працювати треба е, далі, проводити адресний реєстр, ми повинні продовжити термін, е, закон вимагає продовжити термін дію діючих генеральних планів.
Прошу проголосувати про продовження.
Хто за дане рішення? Хто проти? Утрималися? Всі за.
Слідуюче питання про внесення е, змін у рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті одинадцять про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації комунальної власності, тобто багаторічних насаджень. Ну, ситуація така, там трошки треба було до від-, відповідності до чинного законодавства сформулювати рішення. Воно буде звучати в новій редакції, яка не міняє суть.
Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Хто проти? Утрималися? Всі за.
Про, е, слідуюче питання про надання водойми у користування громадській організації «Рибалки Краснополя» для ведення любительського рибальства та утримання прибережної смуги.
Значить, в селі Краснопіль створилися, створилась громадська організація «Рибалки Краснополя». Вони зареєструвались, вони як неприбуткова організація, відповідно, є витяг з реєстру і так далі. Вони хочуть взяти ставок в оренду для любительського рибальства і утримання прибережної смуги.
Не в,
Що це дає? Це дає те, що вони будуть, вони будуть просто дотримуватись законодавства.
не, не в оренду, а в користування.
Якщо там будуть сітки, відповідно, вони будуть контролювати там відлов тої риби і так далі. Згідно чинного, всі мають право на відпочинок, але не, не такий браконьєрний спосіб, що один ловить, а всі запускають, скидаються на рибу.
Браконьєрський.
Це нічого юридично не дає, але в принципі його треба прийняти, щоб створити цю громадську організацію.
Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Проти? Утримались? Всі за.
Шановні депутати, далі є, йде блок питань про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу в приватну власність. Це по двадцять п'ять сотих. Відповідно, всі документи підлягають, я зачитаю прізвище. Це йде питання з дев'ятнадцятого, я там скажу, яке закінчиться. Олексійчук Володимиру Володимировичу, Сидорчук Ніні Васильівні, Шумейко Раїсі Леонідівні, Заруцькому Вацлаву Івановичу, Кібітлевській Валентині Миколаївні, Линник Ніні Петрівні, Недолинському Володимиру Анатолійовичу, Корнійчук Світлані Іванівні, е,
Гаврилюк.
Корнійчук, Корнійчук Світлані Іванівні, Гаврилюк Зоряні Володимирівні, Мельнику Василю Васильовичу та Мельник Аліні Анатоліївні, Осипчук Юрію Івановичу, Маєвській Оксані Марківні, Гавловській Олені Володимирівні, Гудим Надії Володимирівні, Сидорчук Нелі Леонідівні, Мазур Аделії Наумівні, Рудніцькій Ольгі Васильівні, Слободській Людмилі Миколаївні, Слободському Юрію Євгеновичу, Сич Сергію Андрійовичу, Добрянському Анатолію Володимировичу, Чорноус Ользі Іванівні, Нештун Тетяні Іванівні, Галонзі Тетяні Іванівні, Лісевич Нілі, Нілі Григорівні, Лісевич Галині Васильівні, Кравчуку Сергію Михайловичу, Пастух Антоніні Леонідівні, включно по сорок шосте питання.
Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Хто проти? Утрималися? Всі за.
Слідуюче питання про припинення права користування земельною ділянкою. Е, значить, людина написала заяву на е, вилучення одного гектара землі по селі Молочки. Не хоче користуватися. Не вклав відповіла, вилучити можемо, надати ні.
Прошу проголосувати за те, що вилучити.
Хто за Проти? Утрималися? Всі за.
Слідуюче сорок восьме. Про внесення змін до рішення дві тисячі сто дев'яносто сім від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів.
Я вже пройшов другий тиждень. Я тебе випишу. Температура є? Банку став.
Відповідно попереднього рішення ми приймали е, затвердження нормативно-грошової оцінки по селах Жеребки і Краснопіль. І в рішенні вказували, що воно має е, вступити в дію з першого січня двадцять п'ятого року. Але так як ми рішення приймали під Новий рік, е, згідно законодавства ми не можемо його ввести в дію з двадцять п'ятого року, а з першого, а введемо з першого січня двадцять шостого року. Щоб це було до липня місяця, могли ввести. Тепер ні, треба при-, привести у відповідності до закону. Прошу проголосувати.
Прошу, прошу голосувати.
Хто за дане рішення? Хто проти? Утрималися? Всі за.
Е, Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності площею шість п'ятдесят шість гектарів. Ця земельна ділянка згідно паювання використовувалась компанією «Астарта». Е, і вже три роки без договору. Коли запропонували їм показати той договір, в них того договору немає. Відповідно, е, була нами прийнято рішення про інвентаризацію, ділянка проінвентаризована і виготовлена технічна документація. Прошу затвердити.
А де вона в натурі?
В натурі це село ой, Молочки. Там.
Комарі, чи як воно називається?
То що вони три роки не платили в сільську раду?
Я, я не знаю, як там воно. Да, вони спочатку в них був договір оренди, а договір закінчився і вони не платили за нього
То це, то це як так?
Отак.
Три роки треба ж якось відслідковувати їх треба.
Ну, три роки, три роки, Сергій Вікторович, йде війна, і доступу, щоб відслідковувати, дуже важко на сьогоднішній день.
І що вони зараз беруть в оренду?
Зробимо
Ну, зробили інвентаризацію, тепер будемо зараз давати в оренду комусь.
Хто напише заяву, той бере в оренду. Прошу проголосувати.
Хто за дане рішення? Хто проти? Утрималися?
Слідуюче, п'ятдесяте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель із багаторічними насадженнями Хмільники, село Носівки на території Краснопільської сільської ради Бердичівського району Житомирської області. Що це за землі? Це землі Хмільники в Носівках площею орієнтовно тридцять два гектари, яке теж це землі державної власності, використовуються людьми, людьми під городи, за які до бюджету сільської ради до торішнього року не, не сплачувались податок. Торішнього року ми зробили інвентаризацію своїми силами з хлопцями і подали згідно користувачів, користується, плати. Значить, ситуація така, дехто це сприйняв нормально, дехто то зразу подав нас на міліцію і на прокуратуру. Щоб було це все відповідно чинного законодавства, значить, розробляємо інвентаризацію і після того будемо здавати чи в оренду, чи